Комплект Навігатор номер 4. Так, в цьому комплекті у нас іде карповик, навігатор, телескоп 360 см. В цьому бюджеті це найкращий варіант. Кращих ви реально не знайдете. Це бюджетний комплект, в основному заточений для початківців або просто хто хоче взяти з собою запасний комплект, закинути в авто, щоб він там просто лежав. От дивіться, довжина в складеному вигляді. Тобто вони короткі. Матеріал тут навіть карбон іде. Реально класні карповики, вони далеко кидають. Стрій у них іде середньо швидкий, за рахунок чого наша оснастка летить реально за горизонт. Так, далі в комплекті буде жилка і катушка 6000 вже із сталевою шпулею. Ну, шпуля йде алюмінієва. Класні вудки, реально міцні. Коропа, товстолоба, амура вони витримують.